Позаду мене можна побачити стелу автохофа. Навколо стели знаходиться паркінг. Там позаду мене стоїть машина, до якої йду. Завтра робочий день. Будемо вставляти карточку і робити мануальний ввід. Сьогодні закінчується вихідний, прогулянка вихідного дня закінчилася. І як ми робимо мануальне введення? Для чого ми взагалі це робимо? Якщо ми стоїмо подовжений вихідний день 45 і більше годин, то ми виймаємо карточку. Чи то ми в готелі стоїмо, чи то ми просто на автохофі, чи ми на базу приїжджаємо. Якщо водія в машині немає, так повинно бути по регламенту, то карточка повинна бути витягнута із тахографа. Якщо карточка була в тахографі і 45 годин чи більше там вона знаходилась, то це не вважається подовженим вихідним. В результаті, якщо ми виймаємо карточку, як її правильно вставити? Коли ми її вставляємо, то тахограф питає, чи робимо мануальне введення. І великими буквами пише «так». Тобто ми підтверджуємо і можна просто покроково, так як він хоче, так, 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 погоджуємося з усім. Можна ж самим прокоригувати це все. Сьогодні дуже добрий приклад через те, що в мене були подовжені вихідні, я стояв 4 дні. В Європі Пасха, і в результаті я стою в Німеччині далеко біля Швейцарії. Готелі я сам не люблю і, в принципі, варіант такий, що на автохофі. Як зробити мануальне введення набагато простіше, є варіант, це якщо ми просто стояли вихідні. І сьогодні я хочу показати іще складніше. Тобто я в цьому мануальному введенні хочу показати з'їзд якби на базу. Тобто це досить можливо. Мені до Польщі тут, ну, якщо так по-чесному, чисто, як Google показує, це 10 годин їзди прямо додому. Або десь може це бути годин 8 їзди до Польщі. Відповідно, я можу встигнути з'їздити в Польщу, відпочити там більше 60 годин і приїхати назад. Як це все буде виглядіти, подивимося в машині на листочку і в тахографі. Як перевести гроші додому легко, оперативно і при цьому з максимальною користю? В залежності від суми переказу, курсів валют та який раз ви це робите, я раджу вам прораховувати TransferGO, TransferWise або PaySend. Мої реферальні посилання під кожним з моїх відео в описі. Як при переказі грошей не лише зекономити, а й заробити, дивіться в моєму відео, де я також детально пояснюю, яким сервісом вам краще робити переказ саме зараз. Посилання в описі під відео. Враховуючи те, що мануальне введення ми робимо не щодня і навіть не щотижня, то рекомендую отак ось розписувати детально кілька разів, а то можна й багато разів.
Щоб не помилитися в тахографі. І так, в четвер я закінчив робочу зміну перед 9 годиною вечора, тому схематично записав собі так. 21:00 повинні відстояти дев'ятку через те, що зміна закінчилася. Немає вже часу. Відстоюємо дев'ятку. Дев'ятку відстояли, 6 годин ранку в п'ятницю закінчилася пауза, і в п'ятницю 7 числа в 6 годин ранку до 14, це я беру так, 8 годин на конверти, це щоб добратися до Польщі. І в Польщі вже в п'ятницю з 14 дня до понеділку 10 числа 5 годин ранку, я порахував, пауза в мене вийшла 64 години. Тепер по закінченню паузи в 5 годин ранку в понеділок у мене починається фактично робочий тиждень, робоча зміна. З 5 до 14 беремо знову конверти. Це 8 годин добирання із бази, з Польщі, з місця відпочинку до машини. Приїхали до машини в понеділок 10 числа від 14:00 ми вставляємо карточку і треба зробити паузу. Відповідно, робоча зміна перша. Далі робимо паузу. У мене вівторок 4 години ранку старт. Тобто потрібно відстояти бажано 11 годин. Якщо час не дозволяє, там уже впритик обмежена кількість годин, то хоча б дев'ятку потрібно відстояти. Ну, я тут так все з запасом поробив, у мене 14 годин вийде. Просто зараз вставлю та й забуду. В принципі, оце все. Єдине, ще хочу наголосити тут, це в понеділок, 10 числа, в 5:00 у нас почалася робоча неділя, робочий тиждень. Тобто пішли конверти. Через те, що ми можемо на кінець тижня самі себе запутати, чи в 2 часа дня почалася робоча неділя, чи в вівторок почалася робоча неділя, робочий тиждень. Тому робочий тиждень у нас починається в понеділок в 5:00. І тепер це все треба ввести в тахограф. Беремо карточку, ми ж пам'ятаємо, що чіпом вставляємо догори. Тахограф. Якщо кришечка закрита, відкрити нажиттям, нажимаємо, затримуємо кнопку. Вставляємо. І тепер підглядаю на свою бумажку. Дивимося, що нам напише зараз. Останнє вилучення 6 числа 20:39. Так і є. Здійснюємо вручну. Так. І тепер поїхали. У нас буде пауза. Пауза до 7 числа 6 годин ранку. Тут хвилини туди-сюди вже я запас собі зробив. Тобто 7 числа в 6 годин ранку в мене закінчується пауза. Окей. Далі в мене йдуть конверти. Конверт і дата в нас буде 7 число. 7 число. І відповідно конверти починаються в 6 годин ранку і в 14 годин закінчуються, так як я собі писав. Окей. Тепер від 7 числа 14:00 у нас буде пауза до 10 числа. 10 числа окей. І час у мене буде 5 ранку. Перещолкуємо. 5 годин ранку пауза закінчилася. Окей. Тепер конверти. Конверти з 5 години ранку 10 числа до тепер 14. Окей. Окей. Початок країни Німеччина. Окей. Підтверджуємо так. Іде загруження карточки і, в принципі, потрібно буде зробити, закрити країну ще. Через те, що в нас країна почалася, зараз карточку чекаю, поки вона догружається, і потрібно закрити країну, щоб це там буде бомкати зараз. Все, тепер введення назад. Кінець країни. 14:07 кінець країни, введення збережено. І в нас тепер пішла пауза. Все, на цьому закінчилося. Тут відпочинок буде писати дуже неправильно все, ну ми собі знаємо. І буде бомкати, поки ти не подивишся. Розпечатка за п'ятницю. Зазвичай ми будемо писати набагато простіше. Наприклад, п'ятниця в 9 вечора закінчили. І я завжди прописую конверти десь добирання до готеля півгодини, година, по бажанню. Ну, так ось сам собі будеш писати потім, як тобі краще. Конверти одна годинка, і потім з 22 години п'ятниці до понеділку, наприклад, 4 ранку, пауза, рахуємо скільки, тут буде з запасом, і ще й компенсація буде. І потім іще це пауза, і потім понеділок з 4 ранку, 4:30, наприклад, ми стартуємо, будуть іще конверти. Тобто ми, коли робимо, наприклад, вставляємо карточку в 4:30 ранку, бо маємо стартувати, то ми повинні розрахувати, що півгодини назад треба закінчити паузу і зробити ще конверти.
Спірне питання таке, хто із контролюючих буде до цього чіплятися, хто ні. Краще зробити, якщо дозволяють години. Часом буває таке, що пауза робиш рівно 45 годин і погнав, тому без оцих конвертів уже, ну, в кого як там. Хочу понаблюдати цікавий варіант. Я почав зміну сьогодні. Це в нас понеділок. Після довгого вихідного, відповідно, я виймав карточку і робив мануальний ввод, де прописував конверти. Тобто в 5:13 я почав країну, а зміна в мене фактично почалася в 4:45. Це від 4:45, там півгодинки практично в мене були конверти. І от маємо, якщо по відкриттю країни, зараз я закрив 18:04, то я вклався в 13-ку. Але фактично зміна повинна початися отут, де молотки, де конверти були. І фактично я чуть-чуть, тут що тут у мене на 20 хвилин я перевалив на 15-ку. Тепер перевіряємо. Якщо ми дивимося в тахографі, це зараз ось я закрився, 6 хвилин назад закрив зміну. І ми зараз дивимося, що у нас показує тахо. Тахо нам дає дев'яток 3 штуки, десяток 2. Ну, тобто понеділок все по повному. І от побачимо на ранок, чи дев'ятка відпаде, чи ні. Я буду стояти 11 годин. Ну і відповідно завтра в 5 ранку старт. Побачимо, що нам тахо покаже. Тому що, як я розумію, у мене 15-годинна зміна щолкнула. Будемо бачити завтра зранку. Як кажуть, доброго ранку. 5:06, 11:02 пауза. Я відкриваю зміну. Подивимося пізніше в день, злиже дев'ятку чи ні. Тут по кілометражу можна буде собі дивитися. Я тут не записав, скільки в мене зміна була, так як я звичайно пишу. Написав пауза 11 годин. І відповідно то, що в нас було вчора, сьогодні зранку 5:06 я відкрився. Відповідно, ось тут 18:04, 5:06, це 11 я відстояв. І тепер дивимося, чи злизало дев'ятку. Ну, хто там наблюдательний, по кілометражу можна глянути, що це сьогодні. То було вчора, а це сьогодні. І ось, будь ласка, дев'ятка одна. Зійшла одна. Так що правило працює.
Друзі, зараз вдома в Польщі і буквально завтра буду виїжджати в трасу в Німеччину на машину, до машини. І виходить, напишіть в коментарях, якщо буде цікаво, бо буду робити мануальний ввід і буду прописувати знову ж таки повний комплекс. Буду прописувати з'їзд машиною, бусом до Польщі, потім відпочинок, потім знову добирання бусом до вантажівки в Німеччині, яка стоїть, і потім старт. Тому, ну, якщо буде цікаво, доречно, в принципі, це схематично практично те саме, що було в цьому відео. Але якщо кому цікаво, як кажуть, повторення мать учення, то зробимо дубль 2 продовження до цього відео. Всім привіт, слава Україні, всього найкращого, безпечних доріг і гарних відпочинків вам.